Добрий день, друзі. Так, що вам хотів сьогодні такого цікавого розповісти. Цікавого нема у нас нічого. Хотів вам всім друзям, знайомим, ну і тим, хто попідписувався на мене, сказати вам всім дякую за те, що підписуєтеся, за те, що коментуєте, ставите лайки. За це вам дуже велике дякую. Ви допомагаєте мені з розвитком мого каналу. Ну, це дуже класно. Хоча б хотілося б, звісно, щоб у нас веселіше це все відбувалося, але зважаючи на ті обставини, які зараз є, то дякуємо за те, що маємо. Так, дивіться, можливо, хтось дивиться мій канал або попаде на мій канал місцевий наш Солонянського району, люди, які займаються ремонтом холодильників. У мене є три холодильника. Два такі старенькі, ну як би сказати вам, один Норд і один, аж не пам'ятаю, другий Дніпр 2М і Атлант. Три холодильника. Атлант він більший, тобто в холодильниках компресори, все робоче. Вони працюють. Просто що ці холодильнички вже старі, ми їх використовували раніше під молочну продукцію. Зараз ми придбали собі морозильну камеру, ну, новеньку, тому що вже холодильники свої отжили. І так як вони нам не потрібні, щоб їх не просто викинути, можливо, комусь потрібні ці дві, як вони там називаються, ці, що охолоджують, система охолодження. Тобто, можливо, хтось комусь, ще ідіота кусок, а не собака, кусається за пальці, дурбецело.
Можете написати мені, приїдьте, подивіться, заберете, якщо вам потрібно там щось дасте, як ото за собачку копійки. <laughs> Посчитайте, що, по чому ви можете їх забрати, допустим, тому що я їх буду викидати, вони мені не потрібні. Ну, те робоче все, система вся робоча, так що, можливо, комусь потрібно, хто займається. Так, що ще хотів сказати? Так, зараз ми працюємо. Дивіться. Вчора чи позавчора я так сидів, кумекав. Мені стало цікаво, ну, так як я топлю дровами, у мене, ну, ще кучки, які бачите, воно ще не попиляні, не порубані, не встигли. Не було часу, ну, в основному ми нарубали все. Те, що нам, сподіваюсь, нам вистачить до кінця зими. Якщо ні, то будемо далі пилять, рубати. Хочеться собі щось таке, якби гілко, подрібнювач гілок придбати. Вже там оставляв свої заявки. Мені там телефонували з однієї фірми. Ми з ними спілкувалися на цю тему. Ну, поки не буду казати з якої, тому що я ще буду над цим працювати, буду, можливо, там з другими намагатися знайти контакти. Ну, зараз, звісно, що це не буду робити, але з урахуванням того, що я вчора ходив на наше пасовище і подивився, що там робиться. Там просто оцього, як би сказати, топлива, гілок. Просто тьма. Із них їх можна використовувати, отаплювати собі будинок. Так як ви знаєте, я курям топлю собі. І як ото їздити з пилкою по посадкам, шукати десь сухе дерево. І плюс, ви ж всі розумієте, наших полісменів, якщо вони побачать, що ти там десь щось попиляв, ти ж їм попробуй докажи, що воно сухе, або, ну, тобто попробуй їм щось докажи. А за гілля тобі нічого не буде. Тобто можна їх їхати, перебивати і возити додому. І от в мене в голові така мисля, що потрібно придбати собі для господарства таку штуку. Так як я топлю в хаті, топлю курям. І якщо в мене, ну, дасть Бог, що все складеться, я збудую свинарничок тут, бройлерятник, так як я хоч хочу. Ну, це ж хотіть, це не значить, що вийде. Ну, у нас є плани, є ціль, і ми, ну, намагаємося до цього йти.
То мені ще прийдеться ставити булерянчик якийсь і тут, ну, тобто, щоб протаплювати свиням. І на одні руки, наприклад, на мої це, і їздить по посадкам, це дуже тяжко. А так, якщо я придбаю якийсь гілкоподрібнювач, ну тільки щоб не перебивав на ту мелку, а щоб, ну, такі на 10 там скільки сантиметрів дрючечки, то класно. То хочеться придбати таку штуку. І чого я завів цей розговор? Можливо, хтось десь колись там купував там, чи, ну, має якісь контакти, де, ну, знайомі там, чи займаються, чи хто. Будь ласка, скидайте мені. Я, може, ну, позвоню людям та якось, ну, на майбутнє. Це не зараз, це, ну, на наступну зиму вже, яка буде, хочеться щось придбати. Тому що топлю дровами не тільки я, моя мати, там ще й теща мене топить дровами, а там буде видно. Можливо, ну, я думаю, що якщо придбати такий агрегат, то ним можна буде запастися дровами і, як би сказати, такого матеріалу валом. В любі посадки їдеш, веток валяється, всього сухого, тільки переробляй і вези додому. Так що, якщо в когось є якісь контакти, все, будь ласка, скидайте, буду дуже вдячним. Тому що інтернет, шукати в інтернеті це одне, а друге, коли люди вже, які, наприклад, це купували, там вже випробували, тобто, ну, як би сказати, і скажуть, що да, я купував і випробував, класна штука, то буде набагато краще. Ну, тобто я буду більш впевненіший в цьому. Да? Зараз буду вас чистити. Ну, так як, от, допустим, наприклад, я от купив паралізатор. Я його провірив. І зараз люди цікавляться, я даю номер телефона того чоловіка. Бо я йому обіцяв, що казав йому, якщо штука класна, ну, я буду давати твій номер, мені не шкода, ну, щоб ти заробив щось на ньому. Ну, тобто, я тобі якби благодарю за те, що ти мене не обдурив, тому що, ну, всі ми ж колись рано чи пізно стикалися з тим, що нас десь на чомусь могли кинути. Ну, тобто, людина мене не обдурила, прислала, штука класна, мені подобається. І я, як би сказати, даю його номер телефона, будь ласка, хай людина заробляє, мені не шкода. Якщо він вміє це робити, то хай на цьому і зарабатує. Так що, ще раз хочу всім подякувати за підписки, за лайки, за коментарі. Не лініться, там нема нічого важкого, на жаль, якщо я стараюсь, <laughs> я намагаюся знімати вам класний контент. Так що, бо ви мене заставите ще скоро і танцювати, і співати. <laughs> Краще не треба, я погано танцюю. Так що, Якщо є у когось такі номера телефонів, адреса, явки, паролі, будь ласка, скидайте. Буду дуже вдячний, тому що хочеться і колеться, можливо, десь щось собі знайду. Ну, а знайду, звісно, викладу в себе на каналі, проведемо мастер-клас, як би сказати, перевіримо, що до чого. І сподіваюся, що він нам допоможе в нашому господарстві. Так, тракторець стоїть. Хорошого хазяїна. Він должен стояти в гаражі. Ну, у нас в гаражі, як у хорошого хазяїна, лежить зерно. <laughs> Нема місця. А ще хотів що спросити. Можливо, у когось є отака коса. Отака коса. То допоможіть, будь ласка, підскажіть, може, як краще її прилаштувати на трактор ремінний. Ну, бо я бачив, що люди там трьохточку роблять під неї. Як воно краще? Тому що я її придбав у минулому році, начебто і косе, ну, ремні перекручує, як десь кроти оці, і трава дуже велика. Ну, начебто і непогано косе, як трава стояча, вале нефіг делать. Ну, то що тільки кроти мішають і, ну, трошки її погано потрібно ще трошки допрацювати її. Так що, якщо в когось є, ну, хтось таким займається, хтось подивиться відос, будь ласка, скиньте чи відео сюди, ну, мені там в лічні, чи як, чи щось розкажіть, ну, підскажіть, будь ласка. Тому що я не такий майстер, щоб там щось видумувати, але, ну, і не баран, щоб не зрозуміти, якщо люди, допустим, там щось покажуть, то це вже буде, можна сказати, 50% роботи. Останеться тільки приліпити на свій трактор, зробити і приліпити. Так що всім дякую за увагу. Сина, що ти ховаєшся? Всім гарного вечора. Всім до побачення. Пока, до зустрічі.